Велика холоднеча. Піпа Курнік. Видавництво Каламар. Ця історія трапилась наприкінці дуже довгого літа, коли сонце не думало гріти менше. Усі звірята були розпашілими і липкими від поту. Було дуже спекотно. Здається, я тану, простогнала лама Шама. Ми, лами, не створені для такої спекоти, озвалась лама Багама. Ми занадто пухнасті. І коли вже знову буде приємна прохолода? Лами вирішили сховатися в приміщення, щоб освіжитися і помріяти про зиму. Я так хочу снігу, почала Шама. А я так хочу кататися на ковзанах і грати в сніжки, підхопила Багама. Мерехтливі зірки й гарячий шоколад, розмріялась Шама. А найкраще це зимова пухнаста вечірка. Усі тварини любили зимову пухнасту вечірку. То був найкращий вечір у році. А найкраща крамниця затишних светриків у бабусі Брукс. Усі це знають. Але цього року, здається, геть не буде снігу, а отже не буде й вечірки. А тим часом останні новини. Настає велика холоднеча, час утеплюватися. Зима наближається, одягатися тепло, скоро сніг. Шама й Багама застрибали на радощах. Вони не могли дочекатися, коли одягнуть свої затишні светрики, але на них чекав неприємний сюрприз. Паскудні молі погризли їхні теплі речі, аж дірки світяться, і нема на те ради, крім як навідатись до крамниці бабусі Брукс. Вигукнули Шама й Багама, заскочили на велосипед і помчали. Але ця ідея спала на гадку не тільки ламам. Заєць швиденько їхав машиною, пінгвінка квапилась своїм фургончиком для морозива, а ведмідь обігнав усіх на роликах. Кожен хотів першим поміряти новенькі светрики від бабусі Брукс. Поки вони їхали, здійнявся сильний вітер і впали перші краплі дощу. Дощ перетворився на град, а потім на сніг. Пінгвінку геть засипало, вона потягнулася, щоб натиснути на гальма, і випадково натиснула кнопку витискання морозива. О, ні! Зійшла лавина морозива. Бум! Наш велосипед! Хрясь! Моє авто! Хляп! Мій ріжок! Ой-ой-ой, моя дубця! Ова! Тепер вони всі дружно застрягли. Тепер ми ніколи не доїдемо до бабусі Брукс, і вона розпродасть усі светри, загудів ведмідь. Це все через тебе. Я перепрошую, заплакала пінгвінка. Ми всі позамерзаємо на бурульки, зойкнув заєць. А от Шама й Багама метикуваті лами. Аго, усі, у нас є ідея. Ми можемо зібрати із цих уламків щось, що довезе нас до крамниці бабусі Брукс. Я не дам свою ложечку для морозива, сказала пінгвінка. А я не дам свої колеса, озвався заєць. Моїх роликів вам не буде, додав ведмідь. Годі, вигукнула Шама. Якщо ми хочемо нові светрики, нам варто співпрацювати.
І потихеньку, часом із помилками та суперечками, та-дам! Разом вони побудували крутецький, морозецький, супершвидкий снігопед. Один маленький поштовх, і снігохід ковзнув із пагорба в долину до крамниці бабусі Брукс. Снігове авто мчало, здіймаючи хмару легеньких сніжинок. Але ж ні, здається, їм не вдасться обігнати чергу покупців перед крамницею. Їхня черга дійшла саме тоді, коли бабуся Брукс продала останнього светрика. «Ой, лишенько», – вигукнула бабуся Брукс, – «я вже спродала все до нитки». «Нічого страшного», – відповіла Шама, – «ми тепер уміємо співпрацювати, тож наплести собі светриків, пуф, запросто». «Я пошиваю деталі», – сказала Багама. «Я почіпляю блискітки», – додала пінгвінка. «Я зроблю помпони», – приєднався заєць. «А можна використати ці шишки?» – поцікавився ведмідь. «Прекрасні», – сказала Шама й Багама. «По-справжньому чудові», – погодились пінгвінка й заєць. «Пухнасті крутасті», – додав ведмідь. «Тепер ми готові до вечірки».